Вітаю вас! Пропоную вашій увазі нашу авторську модель саквояж Андреа. Безумовно, дуже крута, дуже легка і дуже сучасна, і дуже зручна. Мені вона подобається майже більше, ніж всі <laughs> останні, хоча я люблю всі свої моделі. Подивіться, що до складу цієї моделі входить. Ось такі боковинки дерев'яні, які ви обв'язуєте окремо. Дерев'яні. Вони схожі на дерев'яні, дівчат, вони шкіряні, звичайно. Це шкіра, укріплена шкір підкладом, тому вона така міцна. На боковинки одразу встановлені кріплення, ось на хальнитенах з цим напівкільцем для ручки або для ланцюжка, як в моєму випадку. Далі обов'язково у вас будуть ось такі пришивні ручки і верхня блискавка, яка одразу зі шкірою. Зараз ми відкриємо і покажу вам, що там відбувається всередині. Звичайно, встановлено підклад. І хочу одразу показати, в мене на YouTube-каналі є огляд на цю роботу, але подивіться. Спочатку ви обв'язуєте боковинки, потім ви в'яжете полотно зворотніми рядами по розміру блискавки. Далі, подивіться, залишаєте трошечки отвір між двома сторонами полотна, ось цільно його ось так пришиваєте. А далі встановлюєте саму блискавку. Блискавку можна обв'язати, можна не обв'язувати, просто пришити зверху з'єднувальними петелечками. Для чого ось тут залишати шкіру? Можна не залишати, можна їх зробити менше, для того, щоб не шкіру, а шнур, для того, щоб тут взагалі був отвір такий великий. І я залишила трошки в'язаного полотна для того, щоб не так швидко потрапляти в сумочку. От дивіться, дуже зручно відкриваємо і бачимо, що там всередині. Ось таким чином. На підкладочці обов'язково є внутрішні кишені, ручки маленькі. Ви можете використовувати її як саквояжик ось так, або на ланцюжку, як в мене. Що в нас по розмірах? По розмірах 26 в ширину, вверх десь 20-21 і по денцю, дівчат, 16 см. Це залежить від цієї боковиночки. Зв'язати такий саквояжик можна з будь-якого матеріалу. Зі шнура в мене четвірка, можна взяти софт, можна взяти косичку і зробити його різнокольоровим, можна зв'язати з бавовняного шнура, а ще дуже круто буде виглядати ця модель скрученою, саме скрученою рафією. Дуже буде легенька, вона і так легенька, і дуже зручна, містка. Тому пропоную вашій увазі, будь ласочка, в'яжіть та відмічайте Петельки Шоп і мене так само, мені буде дуже приємно. Дякую.